Номер 587. Треба знайти значення чотирьох виразів. Для цього треба вміти додавати, віднімати, множити, ділити в стовпчик і знати порядок виконання дій у виразах. Якщо там є дужки, то дії в дужках виконуються першими. А в дужках у нас іще три дії. То спочатку ми виконуємо дію ділення, перша дія, тоді друга дія теж ділення, третя дія знову в дужках будемо віднімати, вже четвертою дією будемо множити. 209 поділити на 19. Ми б могли робити це і в умі, але 209 поділимо на 19. По одному. Віднімаємо, лінія довша, 1. Зносимо 9. Ось чого вийшло б і в умі добре, якби ми трішки поміркували. 51 поділити на 17. А нам не допоможе стовпчик, тому що просто треба знати, що 17 помножити на 3 – 51. То ми так і запишемо. Дужка, вже знайшли 11, мінус, вже знайшли 3 і помножити на 45. 11 мінус 3 – 8, помножити на 45. Залишилася лише четверта дія. От ми і напишемо четверта дія, але будемо множити не 8 на 45, а 45 на 8. Щоб була лише одна лінія. 5 на 8 – 40, 4 на 8 – 32, додати 4 – 36, і ця трійка – 360. Це відповідь. Запишемо дії. Порядок виконання дій. Перша дія – дія в дужках. Друга зліва направо, друга дія множення, третя дія ділення, а четверта дія додавання. Поділимо у стовпчик. Отут давайте поділимо. Перша дія. Поділити на 38. По одному мінус віднімаємо 30 і зносимо четвірку. 304 поділити на 38. Ми думаємо, треба розмірковувати. 33 додати 33 додати 33 – 100. У нас не 33, а 38. І не 100, а 300. Тобто, якби було 33, то в 300 Помістилось би 9 разів по 38. А у нас 3, по 33. А у нас 38, то 9 не поміститься, можливо, поміститься 8. 8 на 8 – 64, остання цифра 4. Угу, підходить. Давайте перевіримо. 8 на 8 – 64, 6 запам'ятали, 3 на 8 – 24, додати 6 – 30. Чудово. Перша дія 18. Друга дія 12 помножити на 18. 12 помножити. 2 на 8 – 16. 1 на 8 – 8, додати 1 – 9. 12 помножити на 1 – 12. Додаємо 6, 11, 2. 216, друга дія. Третя дія. Друга дія 216. Оце отут 216 запишемо. Додати. Третя дія. Давайте в умі це зробимо. 24 поділити на 4 – 6. 8 поділити на 4 – 2. І в умі далі й додамо. 216 додати 62 – 278. Третій вираз. Перша дія – дія в дужках. Друга дія – ділення. Третя дія – множення. Стовпчик. Ну, давайте. 664 віднімемо 484. 0. Не вистачає. Займемо одну сотню, буде 10 десятків. 16 мінус 8 – 8. 5 мінус 4 – 1. 180 треба поділити на 15. У стовпчик. Давайте. 180 на 15. 1. Віднімаємо 3 і зносимо 0. 30 поділити на 15 – 2. Так і є. 0. 12. Тепер 12 треба помножити на 56. Третя дія. 12 множимо. 2 на 6 – 12. 1 на 6 – 1, додати 1 – 7. 5 помножити на 2 – 10. 5 на 1 – 5, та ще додати 1 – 6. І додаємо 672.
Відповідь. Останній приклад. Дії в дужках перші виконуються. Друга дія і третя дія. 992 мінус 947. Зробимо в умі. 947 – це 942 та ще 5. Нам треба відняти і 942, і ще відняти 5. Віднімемо 942, буде 50, віднімемо 5, 45. Дорівнює. 630 поділити на 45, а потім те, що вийде, помножити на 66. Перша дія. 630 поділити на 45 по одному. 13 мінус 5 – 8, 5 мінус 1 – 4, 180. Поділити на 45. 45 додати 45 – 90. А у нас 184. 4 на 5 – 20, 2 запам'ятали, 4 на 4 – 16, додати 2 – 18. 14 треба помножити на 66. Це друга дія. 14. 6 на 4 – 24. 6 на 1 – 6, додати 2 – 8. І знову на 6, знову 84. Додати 4, 12, 9 дорівнює 924 відповідь. Дуже легко.